Квіточка. Чудово. Так чудово вже квітне боярышник, глод. Сьогодні у нас 10 травня. В цьому році він на 5 днів розквіт пізніше, ніж в минулому році.
Ось кульбабки вже свої парашутики приготували і будуть розлітатися. Тут вже деякі скинули, деякі ще розквітають, але в основному вже кульбабка відцвіла. Ось такі гарні квіточки, жовтенькі, корисні. Треба заварювати і пити, в кого дає про себе знати підшлункова і кишківник. Так що, друзі, знайте, а це вони полетять далі і будуть розмножуватись.
А я знов по своїй старій дорозі прямую до лісу. Прогулянка. Такі зелені поля, зелений ліс, все зелено, але сьогодні трохи похмуро і вітер. Пташки співають, а я піду до лісу. Ось уже не починає квітнути рябина. Уже ще не зовсім вона розпустилась, але вже починає. А я ось нарвала м'яти перечної до чайку. Ось. Чудово квітне бузок, дуже славно пахне. Ось такий зараз час бузковий настав. Дуже гарно квітне. Тут в Данії дуже багато його. В кожному подвір'ї є по 2-3 сорти різних бузків. Ось так цвітуть красиво дерева. Це, мабуть, сакура. Ось дуб наш український. А це, мабуть, отак цвіте сакура. Вже вона цвітає, звісно, але цвіте ще.
Ось який баран з камня. І качки відпочивають. Ось таке. Ну, <clears throat> це такі <clears throat> з каменя скамеечки пороблені. Не видно, ця гортензія відцвіла вже, а ще сакура цвіте. Є ось такі скамеечки. Це ворота старого стадіону 1927 року. Ох, і гарно цвіте, да так пишно, да так красиво. Супер. Там уже воно відцвітає, мабуть, якісь раніше. А це зовсім так. Ось сидить собі, спить качечка, не боїться нікого. Це я в парку приїхала в госпіталь Слагельсе на провірку ноги після операції. Зайшла в цей парк. Ось так, вон там фонтан, дитяча площадка. Вон там. І <laughs> качка вивела каченят, а скільки? 2, 4, 6, 8, 10 штучок їх. Ось вони там собі щось гребуться. <laughs> Яка красота.